Тенісний випуск, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, тиснемо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за вашу активність, підтримку. Так, всі наші троє дівчат, що цими днями проходять кваліфікаційні матчі на Australian Open, дістали до фінальних матчів. Отже, так як подає джерело, звідки я черпаю інформацію, я за такою хронологією і буду давати самі прогнози події в світі жіночого відбіркового тенісу на Australian Open. Дуже-дуже рано вранці, навіть правильніше буде сказати, вже пізно вночі сьогодні, сьогоднішньої ночі, в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте, починає Юлія Стародубцева. Стоїть поки що друга година ночі. І суперницею у фіналі кваліфікації Юлії Стародубцевої буде болгарка Вікторія Томова. Томова сто двадцять восьма, Стародубцева сто десята були на початок е, цього відбору. Е, кому цікаво, рік назад, рік тому, Стародубцева вийшла в основну сітку і одразу ж з першого кола в одній шістдесят четвертій програла канадській тенісистці Лейлі Фернандес п'ять сім, чотири шість. На жаль, із першого кола вибула. Цього року, сподіваюсь, якщо Стародубцева вийде, а я вірю, що вона вийде в основну сітку, Юля пройде далі. Отже, ви вже зрозуміли, що я прогнозую перемогу Юлії Стародубцевої. До речі, Томова і Стародубцева зустрічаються вперше в кар'єрі взагалі між собою. Це буде їхня перша зустріч. Я подивився, як грала і в одній четвертій, і в півфіналі кваліфікації Томова. Подивився її попередні результати. Знаєте, в цілкому таке враження боятися е, Юлії Стародубцевої нічого. Е, потрібно просто грати в свою гру. Свою гру, яку вона вміє, якщо е, допустити, що з кожним матчем Стародубцева буде додавати, додавати і ще раз додавати. Я сподіваюсь на це. Е, Впевнений, що і ви в тому числі. Далі, дивлюсь за програмою, далі стоїть матч Ангеліни Калініної проти Хвалінської. Польська тенісистка Хвалінська, Майя Хвалінська, да. сто сорок п'ята. Вперше зустрічаються Калініна і Хвалінська. Калініна була сто сімдесят вісім, у неї сто сімдесят вісьмий номер рейтингу. І, до речі, Калінська, так само, як і Юлія Стародубцева, рік тому вийшла в одну шістдесят четверту і одразу ж у першому колі програла три шість, три шість Онс Жабер. Дивлюсь, поки що я не бачу. Хто знає, де Онс Жабер і чи взагалі вона буде приймати участь чи ні, друзі. Я зараз запитаю у моїх консультантів, а ви подивіться у себе в своїх джерелах, що відомо про Онс Жабер. М, бачите, і відразу мені підказують. Онс Жабер повідомила офіційно про призупинку своєї кар'єри в зв'язку з народженням дитини. Перша вагітність у туніської супертенісистки, колишньої другої ракетки світу. Не забувайте, Онс Жабер була на другій сходинці. Буде народжувати дитину, об'явила офіційно. Вибачаюсь, що я цього не знав. Ну, для того у нас і є головний консультант, не знаю, хто у вас, у мене Джимені. Отже, це не реклама, друзі. Отже, Калініна Хвалінська. Ну, сказати, що в цьому розіграші Australian Open не буде Онс Жабер, і саме тому Калініна вийде як мінімум не до першого, а до другого кола. Ну, це було б безглуздо, так сказати, але е, я сподіваюсь, Ангеліна Калініна повернулась е, приблизно місяць тому після травми. Е, повернулась непогано, я вам скажу. Мені сподобалось е, повернення Калініної. Е, потішила нас результатами. Навіть виграла турнір. Хай сто двадцять п'ятий, але виграла. Е, Перемога. Перемога Калініної над Хвалінською. Навіть іншого варіанта у мене і не передбачалося. Калініна перемога один вісімсот шістдесят п'ять. Перемога Стародубцевої, не пам'ятаю, я сказав, один сімсот п'ятдесят два. Стародубцева над Томовою. один сімсот п'ятдесят два, Калініна над Хвалінською один вісімсот шістдесят п'ять. Перемога наших дівчат. Ну і далі, друзі, третій матч. І третя наша представниця у фіналі кваліфікації Australian Open. І саме Дарина Снігур отримала, як я і до цього казав, пам'ятаєте, найнебезпечнішу, найсерйознішу суперницю. Саснович. Олександра Саснович. сто друга ракетка була. Снігур сто тридцять шоста, нагадую, і Снігур і Саснович, так само, як і в попередніх матчах наші дівчата, вперше зустрічаються з Олександрою Саснович Снігур. Дивлюсь навіть свіженький рейтинг, live рейтинг з тенісу, вже сто четверта чомусь, Саснович сто четверта, Снігур сто тридцять п'ята. Ну, це не суттєво, я вважаю. Форма, наскільки я володію інформацією, форма у Дар'ї Снігур наближена до оптимальної, ідеальної. Про Саснович у мене менше інформації, але я ось подивився попередній матч проти Катінки Дайхман з Ліхтенштейну. Ну, чесно кажу, Катінка Дайхман, ну, це зовсім, зовсім не рівень навіть не то, що Австралія Open однієї шістдесят четвертої, а це навіть дуже рідка учасниця е, таких турнірів, як дабл ю ті ей двісті п'ятдесят. Вона більшість там в незначних челенджах і е, і ті ефах приймає участь. двісті шістдесята Дайхман. І то, дивіться, один брейк, шість три, перший сет у Саснович, і далі сім шість ледь-ледь на тайбрейкові Олександра пробиває Катінку.
Друзі, якщо навіть візуально вивчити гру Катінки Дайхман і вивчити гру Дарини Снігур, то тут небо і земля. Я не розумію, чому Саснович вважають фавориткою. За рахунок досвіду, да, Саснович уже за тридцять. А наша Дарина Снігур двадцять три роки, на вісім років старша Саснович, а звісно і досвідченіша. Але е, я, наскільки пам'ятаю, Снігур вже сім років на вищому рівні грає. А це також немалий досвід. Тому я не розумію, за рахунок чого фаворитка Саснович після такої млявої гри проти Ліхтенштейнки. Але все ж таки, все ж таки, не треба недооцінювати, і тому я і сказав, що у Даринки Снігур найсерйозніша суперниця із усіх наших кваліфаєрок. Серйозніша, ніж Томова вона, я вважаю, і серйозніша, ніж Хвалінська. Не тільки з-за рейтингу. Я вже сказав, що вона дуже непередбачувана і дуже е, такий у неї неприємно незручний стиль тенісу демонструє представниця Бульбафюрера. Тому я вважаю, що ні в коєму разі не недооцінювати. Тут не може бути ніякого патріотичного пафосного прогнозу. Суто холоднокровно, з холодним серцем, розсудливо я прогнозую. Тотал більше двадцяти. Буде боротьба. Навіть не здивуюсь, якщо тут буде три сети. Так. Снігур Саснович, тотал більше двадцять рівно. Коефіцієнт один п'ятдесят чотири. Дякую, друзі, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі, пости від вас – це найкраща підтримка. Щиро дякую. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Забув сказати, Снігур так само, як і Стародубцева, і так само, як і Калініна, рік тому Виходила в одну шістдесят четверту. Була так в першому колі, але так само, як і Калініна і Стародубцева, вона програла одразу ж в першому колі в одній шістдесят четвертій і програла американці Деніель Коллінз, якщо правильно, Деніель Роуз Коллінз. шість сім, сім шість. Тому і на рахунок Дарини Снігур я сподіваюсь побачити її в одній шістдесят четвертій і в тому числі і в одній тридцять другій, як мінімум. Я сподіваюсь, друзі, і ви так само підтримаєте такий мрійний прогноз. Дякую, друзі. Отже, підписка, лайк, комент. Щиро дякую. Ви дякуєте в описі, по реквізитам в описі, тенісна скринька наша. Заходьте і дякуйте все, що стосується тенісу, саме по цим реквізитам в описі. Дуже вдячний, друзі, що ви разом зі мною вже багато років. Вітаю всіх, всіх, всіх. Це ваша заслуга, що нас вже більше сорока п'яти тисяч підписників. Це ваша перемога. Дякую і вітаю. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Я є у всіх соціальних мережах і скріншоти я вже публікую в телеграм-каналі і в фейсбук групі Майстер-клас. Посилання до всіх моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі під кожним відео. Ласкаво прошу. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, друзі, що завітали. Дякую, що підтримуєте. Це дуже-придуже важливо. І я буду дякувати, не передякую вам тисячі, мільйони разів. Дякую. Всім удачі, успіхів, перемог, всім па-па, до зустрічі.